Шановні земляки, сьогодні в нашій громаді знову скорботний день. Смілянська громада прощається із воїном-захисником, нашим земляком Кудревичем Тарасом Володимировичем, який ціною власного життя став на шляху російської орди, щоб зупинити її. Гіркота від втрати, біль, який пронизує, до якого не можна звикнути, якого не можна пробачити. Кудревич Тарас Володимирович служив матросом, навідником другого відділення морської піхоти, другого взводу морської піхоти, другої роти морської піхоти, першого батальйону морської піхоти військової частини Збройних сил України. 3 січня 2024 року внаслідок тяжкої хвороби помер у центральній міській лікарні міста Кропивницького. Вшануймо хвилиною мовчання невмирущу пам'ять про нашого земляка Тараса Кудревича. Слово представнику Черкаської районної військової адміністрації Петру Щербатюку.
Шановні присутні, сьогодні ми знову зібралися з сумної нагоди провести в останній шлях героя, який захищав нашу незалежність України, якому ще жити і жити. Але, на жаль, сталося те, що сталося. Тому дозвольте від імені начальника Черкаської районної військової адміністрації від себе особисто висловити щирі слова співчуття близьким, рідним, знайомим, побратимам, а нам здоров'я, терпіння і найскорішої перемоги.
Слово міському голові Сергію Ананку.
Шановна громада, шановна родина, дозвольте висловити щирі співчуття вам. Неоціненна втрата для нашої громади, для нашої країни. Найдорожче, що може бути, це життя. Життя віддане за незалежність, за свободу нашої держави. Тяжко підбирати слова, тому вічна пам'ять герою, герої не вмирають, герой буде жити вічно. Слава Україні!
Слово представнику Збройних сил України Олександру Святченку.
Шановні присутні, рідні, побратими, котре ми вшановуємо пам'ять та проважаємо останній шлях справжнього героя, справжніх героїв, всі, які вже провели. Це та людина, котра на власні очі побачила, що таке війна, котра перебувала в тій реальності, котра боролася за вільну та незалежну Україну. Але, на жаль, на війні не буває без втрат. Кудревич Тарас – неоціненна втрата як для всіх нас, так і для всієї України. Особисто від себе та від Збройних сил України висловлюю щирі слова співчуття рідним загиблого героя. Бажаю всім мирного неба та світлого майбутнього. Цінуйте, будь ласка, тих, хто поруч з вами. Ми переможемо. Дякую.
Запрошуємо до спільної молитви військового капелана отця Михайла.
Упокой душу спочилого воїна Христового Тараса, який віддав життя своє за волю соборної держави нашої України, у місці світлому, місці квітучому, місці спокійному, де немає вже ні болі, ні печалі, ні зітхання, всяке прегрішення, яке вчинив словом, чи ділом, чи помислом, як благий і людинолюбний Бог, прости, бо немає людини, щоб жила, не грішила, бо ти один без гріха. Правда твоя, правда віки, слово твоє істина, бо ти єси воскресіння життя і спокій спочилого воїна Христового Тараса, Христе Боже наш.
Ще молимо за упокій душі воїна Тараса, і щоб простилися йому всякі провини вільні і невільні.
Господи, помилуй.
Щоб Господь Бог оселив душу його там, де праведні спочивають.
Господи, помилуй.
Милості Божої, Царства Небесного і відпущення гріхів Його у Христа Безсмертного Царя і Бога нашого просимо.
Подай, Господи. Бо ти єси воскресіння життя і спокій спочилого воїна Христового Тараса, який віддав життя своє за волю соборної держави нашої України, і тобі славу посилаємо з начальним Отцем, Пресвятим Благим і животворчим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків. І святими.
Душу воїна Христова Тараса, який віддав життя своє за волю соборної держави нашої України, оселить праведно, оселить на лоні рано, покоїть нас, помилуй, спасе, бо він є добрий і людинолюбний. У блаженній вічний спокій подай, Господи, приснопам'ятному воїному Христовому Тарасію, і сотвори йому вічною пам'ять. Дорогі українці, сьогодні якась хвиля прийшла знову на Смілу. Три наші хлопці вже за 4 дні хоронимо. Знову і знову плач в наших сім'ях, в наших родинах та й у всій Україні. Важке випробовування для кожного із нас. Що вони хочуть? Що вони хочуть? Вони хочуть знищити нас. Вони хочуть вигубити нас. Вони хочуть позбавити Україну майбутнього. Ось майбутнє. Ось молоді хлопці, які мали передати на нове покоління наших українців. Ідеологи руського міра жаліють, що вони не добили українців у ХХ столітті. І вони хочуть добити українців сьогодні. І вони кажуть, що це їхній час і їхній шанс добити тих, кого не вбили і не добили у ХХ столітті. Нам треба розуміти ці слова. Це не порожні слова. Це те, що в них у головах. Це те, про що вони думають і про що мріють. Щоби такої країни, як держава Україна, не була. Щоби української нації не було. Щоби по максимуму вигубити майбутнє нашої батьківщини, а інші би тинялися по світу, забуваючи про свій рід і свою землю. Сьогодні знову чергова втрата нашого воїна.
Дійсно воїна. Той, який боровся із російською навалою і через ту трагедію боровся до сьогодні за стан свого здоров'я. Так, він загинув. Він загинув як воїн. Але міг зберегти своє життя. Я впевнений, що він міг би знайти якусь броню. Міг би знайти якусь броню. Міг би заховатися під якусь хворобу. На жаль, сьогодні є багато варіантів. Але ж він морпіг. Він сказав, хто, як не ми? Як я так зроблю, другий так зробить, третій так зробить. Хто захистить мою країну? Хто захистить моє майбутнє? Майбутнє моєї країни. І це вже, на жаль, тисячі таких хлопців, які віддали життя своє за майбутнє наших дітей і наших внуків. Ми сьогодні повинні ще раз і ще раз проаналізувати і сказати самим собі, що я очікую по завершенню цієї війни? Що я зробив, щоб ця війна якнайскоріше закінчилася? Який внесок мій, щоб здолати оцей руський мір, який навалюється на нас? Кожен повинен зробити це. Сумління повинно бути проаналізоване наше. Не вийде в нас сьогодні бути з краю. Не вийде в нас сьогодні уникнути цього випробування. Дуже часто чую такий вислів: нетерпінням чекаємо перемоги. Не дочекається. Чекати мало. Треба робити все для перемоги. Кожен на своєму місці. Ви знаєте, рік назад дуже часто казали: вірю в ЗСУ. А сьогодні ми зрозуміли, що мало вірити в ЗСУ. Треба їм допомагати і поповнювати ряди. Недавно я приїхав звідти з фронту за один день одного, три трьохсотих, один двохсотий. На їх місце хтось має стати. Рубіж потрібно тримати. І хтось це повинен прийти на то його місце. Іншим випадку руський мір привалить сюди.
Життя віддав Тарас за нашу землю, за наше майбутнє. І ми повинні зробити все для того, щоб ця жертва не була даремною. Ми повинні зробити все для того, щоб ворог, той, який вчинив смерть нашого воїна, відчув сповна, що є український меч, що є українська гідність, що є козацький дух. Тримаємо стрій, браття. Тримаємо стрій. Ми маємо вистояти в цій боротьбі. Ми маємо вистояти в цій боротьбі. І молімося, звичайно, за тих наших небесних воїнів, які прийшли у вічність, які з неба допомагають нам виборювати цю болісну нам, але бажану перемогу. Герої не вмирають. Це вислів непростий. Герої не вмирають ось там, якщо ми їх пам'ятаємо, якщо ми шануємо, якщо ми учимо дітей на основі цих героїв, хто віддав життя і за що він віддав життя. Якщо підростаюче покоління буде розуміти і усвідомлювати, значить дійсно вислів цей крилатий залишиться в наших серцях. Вічна пам'ять тобі, брат, Царство Небесне. Сьогодні ми молимося в нашому храмі за тебе. І, звичайно, щоб і надалі будемо молитися, щоб Господь оселив душу твою в місті світлому, в місті спокійному, де немає вже болю, де немає війни, де немає тої тяготи військової служби, де благодать осіняє всіх тих борців за волю і соборність, і справедливість. Царство Небесне. Зараз Господь і